Шокуючі новини. Усе більше наших глядачів почали помічати дещо дивне. У квартирах їхніх батьків з'являються нові речі.
Це не просто речі, це те, на що раніше завжди не вистачало грошей.
Наш кореспондент спробував з'ясувати, звідки ж узялися ті самі гроші, яких завжди не вистачало.
Аномальні події у родині Іллєнків почалися понад тиждень назад. Усі покупки, які відкладалися роками, раптом почали доставлятися прямісінько до квартири. Спробуємо з'ясувати причину таких фінансових змін.
Беремо найцінніше і покінчимо з цим.
Ні, тату, це неправильно.
<clears throat> Це зайшло надто далеко.
Я ж казав, ми посваримось, обираючи лего.
Ну добре, беремо обидва набори. Адже з кредиткою MORE можна розраховуватися без комісії аж до 62 днів. Замовляй.
Нарешті мені вдалося виявити джерело надходження грошей до батьків усієї країни. Студія.
Мама, та ти неправильно набрала. Кредитна картка MORE. Ось картка MORE. Оформити.
Ми мусимо екстрено перервати випуск. Треба замовити собі приставку, доки батьки не скупили усе, на що раніше не вистачало грошей.